У всіх ваги нормальні, а у нас кантор. Дивіться.
десять з половиною або один сто. Коротше, десять кілограм, грубо говоря.
Короче, що? Що я хотіла сказати? Що я хочу завтра їх біля мами проглистувати. Е, народились вони двадцять четвертого, четвертого нуль шостого вони народились. Рахуйте, скільки їм днів. Тобто їм якраз вже двадцять п'ять е, днів десь так, двадцять п'ять двадцять шість. І я буду їх глистувати біля мами. Вага дозволяє від десяти кілограм. Це буде експериментально біля мами. Чому? Біля мами імунітет набагато, набагато сильніший. Да?
Да, тут у нас тато, тато велика біла, мама Петрен.
Да. Ось о. Я йому поставлю, побачите.
На ранню.
Ось о. Капанюра.
Куди ти пішов, ти? Молодець.